Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Чарльзом Брауном. Обговорили обстановку на фронті. Розповів про ведення противником локальних наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Водночас сили безпеки та оборони завдають ворогу суттєвих втрат у живій силі та техніці, а також виснажують його вздовж усієї лінії фронту. З генералом Брауном домовилися продовжувати спільну роботу над пошуком технологічних рішень для здобуття переваги над противником у повітрі, вогневому ураженні та розмінуванні. Також поділився із партнерами результатами наших досліджень щодо ефективності застосування певних типів озброєнь. Дякую генералу Брауну та всьому американському народу за послідовну підтримку та допомогу Україні в боротьбі з російськими окупантами. Разом переможемо!
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, four-star General Valery Zaluzhny had a telephone conversation with Chairman of the Joint Chiefs of Staff, General Charles Quinton Brown, Junior